З 1 липня 2023 року акціонерне товариство «Харківгаз» не надаватиме послуг з розподілу газу споживачам Харківської області, повідомили в Національній комісії з розподілу електроенергії та комунальних послуг.
З 1 липня 2023 року послуги забезпечення стабільної безаварійної доставки газу споживачам та обслуговування газових мереж надаватимуться національному оператору ТОВ газорозподільної мережі України в особі Харківської філії газмережі. Нові банківські реквізити для оплати послуг за розподіл газу будуть вказані у рахунках за розподіл газу, які у липні отримають споживачі Харківщини.
Нові банківські реквізити для оплати послуг за розподіл газу будуть вказані у рахунках за розподіл газу, які у липні отримують споживачі Харківщини. Особові рахунки клієнтів та контакти для отримання споживачами необхідної інформації у центрах обслуговування залишаються без змін. Йдеться про особові рахунки та контакти, які були до цього у Харківгазу. А от прифронтову Харківщину забезпечуватимуть газом газмережі. Бо постачання жителям Харківської області блакитного палива відтепер буде здійснюватися під егідою національного оператора товариства «Газорозподільні мережі України».
Територію провадження господарської діяльності з розподілу природного газу компанії розширено згідно з постановою НКРЕКП номер 1131 від 28 червня 2023 року. У зону відповідальності новоутвореної Харківської філії газмережі війдуть населені пункти Богодухівського, Ізюмського, Красноградського, Куп'янського, Лозівського, Чугуївського та Харківського районів Харківської області.
Загалом підприємство «Газмережі» відповідатиме за безперебійне обслуговування майже півмільйона споживачів. Серед пріоритетів – оптимізація технічних процесів, раціональне використання енергетичних ресурсів і налагодження прозорої фінансової взаємодії з державою, партнерами та клієнтами. Окрім того, вдосконалено рівень клієнтського сервісу, впроваджено зручний особистий кабінет з розширеним меню послуг. Також у взаємодії з «Нафтогаз України» посилено роботу контакт-центрів та зібрано платіжки за розподіл і споживання газу в зручному й оптимізованому форматі. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.